От зараз відчувається вся велич звучання органа. Як це прекрасно.
Тепер Ігор мріє про великий концерт з органом у рідному Луганську. Він директор і музикант обласної філармонії. В перші дні війни їх евакуювали до Львова і поселили в гуртожитку музичної академії. Переїхати змогли не всі, зі ста учасників близько двадцяти.
Людей менше, концертів більше. Так вийшло, що їх більше стало.
У Львові луганчани грають на сцені органного залу. Його директор Іван Остапович розповідає, що з оркестром знайомий особисто.
Обмінювалися контактами, і ми тримали контакт.
У дві тисячі дев'ятнадцятому артисти приїжджали з концертом до Львова.
Ми зізвонювали, і ми тримали контакт.
У дві тисячі двадцятому він їздив до них як диригент.
Ми зізвонювалися з Ігорем Шаповаловим в двадцятих числах фактично лютого, коли вже йшло нагнітання. І у нас була ідея привезти їх на День міста у Львів.
Цього разу філармонія переїжджає вдруге. Перший був у дві тисячі чотирнадцятому, коли новим обласним центром став Сєвєродонецьк. З окупованого Луганська туди мали переїхати всі культурні установи, театри і філармонія.
Ту кімнату якби нікому не дають. Для нас війна почалася в чотирнадцятому році, вона у нас не припиняється.
В гуртожитку не жив зі студентських років, каже Ігор. Приміщення наразі порожнє, бо навчання в академії відбувається дистанційно. Про минулих жителів в кімнаті нагадує фортепіано і посуд.
Це і фортепіано, і орігамі, і посуд це дівчат. Ні, літачок тут, мій ноутбук і оце робочий стіл у мене такий.
До Львова чоловік приїхав з дружиною і дочкою. Всі вони музиканти. Каже, майже все місце в авто зайняли інструменти.
Інструменти, да, інструменти завжди з нами. Ми їх ніколи. То, що вони нас годують. То, що як не крути, а їсти хочеться всім.
Найближчу суботу оркестр гратиме в Чернівцях, неділю в Коломиї. Наприкінці місяця концерти відбудуться в Львівському органному залі. Анастасія Поє, Володимир Стадник. Єдині новини на Суспільному.